Отримав поранення, за два тижні повернувся на фронт та загинув на завданні. Леоніда Іванова у листопаді дві тисячі двадцять третього року мобілізували. Він разом зі своїм підрозділом захищали Бахмутський напрямок, де і загинув. Без батька залишився восьмирічний син та дев'ятнадцятирічна донька. Сьогодні, двадцять восьмого травня, з бійцем попрощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців.
Це був листопад. Його прямо з вулиці забрали в воєнкомат, і він вже поїхав зразу. Він хотів приховувати від нас всі ці воєнні негаразди, це все. І від нас скривав це все, того що не хотів нас розстроювати, засмучувати.
Леонід Іванов був водієм військового забезпечення. Бойові завдання здійснював на Бахмутському напрямку на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Коли я з ним зізвонювалась, він казав, що от ми ледве вийшли з-під Бахмута, він там був, це точно. А загинув зараз він в Очеретино від е, вогневого поранення. Коли вони вийшли з-під Бахмута, в нього була контузія, і його відправили в Харківську область на реабілітацію. Він там побув, і тільки він пішов, і зразу друге завдання. І він вже не повернувся до нас живим.
Загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року після запеклих боїв з ворогом.
Ми подружились, ну, дуже швидко. О, це був позитивний о, для спілкування, о, е, допомагав, що потрібно по роботі, він ніколи не, не казав, що там потім чи ще що, він завжди добре, все, зараз вставали, йшли, робили, працювали. Ну, це людина з великої букви. Він не боявся, він, він йшов дуже так по-бойовому.
В останню дорогу у Леоніда Іванова провели лише родина захисника та побратими. Священнослужителів, які відспівували героя, було більше, ніж тих, хто прийшов віддати шану.
Він завжди був веселим, жвавим, жартівливим, ніколи не унивав. Він був дуже справжнім, без напищеності, без всяких забобонів, без... Він просто був хорошою людиною.
У Леоніда Іванова залишилась дружина та двоє дітей. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.